Певно, щось немає зараз просто.
В Україну ця команда польських пожежників-волонтерів приїжджала не раз, а на Волинь уперше.
Добре, Оль, давай зараз я.
Памперси відразу передали у відділення, де перебувають хворі, які потребують стороннього догляду, зокрема й у паліативну допомогу. Із привезеного потреба є у всьому.
Що це є спеціальні підстилки для хворих по типу одноразових пеленок, ось, які значно допомагають у догляді за важкими хворими, хворими, які лежать. Це є, це є спеціальні пов'язки на рани, плівочні, це при опіках, якісь масивні садна з дефектами м'яких тканин.
Są różne rozmiary.
Ну, так, з різними розмірами.
Є багато пацієнтів, які потребують спеціалізованого догляду, тому памперси наразі це дуже актуальна допомога. І е, дякуємо, що поляки не забувають про нас, що мають таку співпрацю, що допомагають.
Про те, що хочуть допомогти, поляки сповістили на початку місяця. Про потреби лікарень їм розповіли колеги з Волинського управління Де Ес Ен Ес. Дещо дозбирали власними силами і самі із Лодзя привезли на Волинь.
Urząd Miasta Łodzi przy mm, pomocy i współdziałaniu naszych ochotniczych straży pożarnych już od dawna w różny sposób wspiera Ukrainę i Ukraińców w Polsce i tutaj za granicą w Ukrainie.
Влада міста Лодзя спільно з пожежною вартою віддавна підтримують українців у Польщі і за кордоном тут, в Україні. Нашим містом-партнером є Львів, але дізналися й про ваші потреби.
Naszym miastem partnerskim jest Lwów, ale też dowiedzieliśmy się o potrzebach.
І за сприяння ЮНІСЕФ привезли медичні засоби, які мали.
Tutaj mieliśmy z UNICEF-u sporo takich środków medycznych, które przywieźliśmy dzisiaj do Państwa.
Думаємо, вам згодяться у важкі часи. Памперсів тут п'ятнадцять-шістнадцять тисяч. Також є перев'язувальні матеріали для травмованих і ліки.
Może się tutaj Wam przydadzą w tych trudnych czasach.
Це була справді волонтерська поїздка, адже пан Даріуш працює в лісовій пожежній охороні Польщі добровольцем, тобто зарплати не отримує, але мав за честь приїхати в Україну, яка сьогодні потерпає від війни.
My po prostu robimy to, bo lubimy. A przy okazji, jeżeli możemy pomóc Ukrainie, no to, to pomagamy.
Ми робимо те, що любимо, і коли є можливість допомогти Україні, то допомагаємо.
To tylko, no tak, tylko, tylko pomagamy.
Сподіваємося, що коли ми будемо потребувати, ви теж допоможете.
Nic więcej. I mam nadzieję, że kiedyś, jeżeli my będziemy potrzebować, wy nam pomożecie.
Польські друзі цікавляться всіма подіями, що відбуваються в Україні, і не приховують, що трохи хвилювалися, коли їхали на Волинь, бо тут кордон із Білоруссю, особливо після недавніх подій. Але їм було важливо передати допомогу не в загальні пункти збору, а безпосередньо в заклади тим, хто цього потребує.
Страж е, пожарна з Лодзя сама запропонувала і надала допомогу нашій лікарні. Ця допомога нам вкрай зараз потрібна, враховуючи величезний потік важких хворих.
Микола Пемпко показав польським рятувальникам, як працює відділення екстреної медичної допомоги, адже частину з привезеного використають для ургентних хворих. Поляки побачили роботу персоналу з пацієнтами і пообіцяли співпрацю з Волинською клінікою і надалі.